От така от, друзі, робота сьогодні. Жінка каже, давай я буду плітку мити. Ну, давай, кажу, підключив їй моєчку. Отак от займається. Живемо біля дороги, то пилюки куча. І плітка, як бачите, дивіться, яка грязна взагалі. І отак от жіночка працює. От так от. Проходить в нас Страсна п'ятниця. Так що, друзі, такі справи. Одійду, щоб вона мене хоч тут не скупала. Отак от. Робота йде. Взагалі в селі завжди робота знаходиться. Як не на городі, так в дворі. Ну, такі от справи, друзі. Ви, я думаю, буде все красиво. Все, дякую за увагу, друзі. Оце так. Вроді дивилися з сторони, наче двір і чистий. А тут як почали змивати, дивіться, бачите, що жінка витворяє. Болото летить аж до сусідів. Отак от. І отако виходить. Бачите? Ну, тут мокро, а тут сухенько. Так от виходить. Так що так от. <laughs> Миє.
Паша, не знімай мені це відео.
Ой. Отак от жінка допалася до мойки. Бачите, яка ситуація. Це ж е, робила в мене мойка ця. Е, торгова марка Матч, я не рекламую, але скажу вам так, гарантія дійсно працює. Два роки гарантії, і в мене, це вона вже другий рік, і в листопаді закінчується гарантія. І я вам скажу так, що відправив, поламався в мене клапан. Ну, впускний, чи як він там на воду називається, правильно, я не знаю. Але справили безкоштовно. І, і мене що здивувало, що в дві сторони доставка, що до них на сервіс, що обратну сторону безкоштовно. Так само, як і замовляєте в них продукцію, вам теж приходить безкоштовно. Так що це не реклама, але я враховую на даний час, так як усі пишуть гарантія, гарантія, і як торкнеться гарантії немає, то на дану продукцію гарантія є, я вам скажу. Так що рекомендую, в них там є і мойки, і дрельки, і болгарки, ну і сварки, і всякий інструмент такий, що в господарстві знадобиться. То торгова марка Матч.
От така от вам ситуація. Ну, все, дякую за увагу. На все добре. Отут ще є робота жінки до кінця. Двір змивати це, оцей весь бруд. Отак от після зими набралося. Спочатку дивишся, нема, а воно є. Ну все, дякую за увагу. Ставимо лайки. Підписуємося. На все добре.